Гей-гей, привіт-привіт! Ви на каналі «Що в коробці?». Ми знову розпаковуємо десять пакунків з Укрпошти, які ми отримали, вигравши їх на аукціоні. Давайте її розпакуємо і почнемо з цієї, знаєте, найбільшої жаби відразу, щоб ми до неї не верталися і не портили собі настрій в майбутньому. Так, ось тут та плоєчка, от вона вилізає з цього пакета. Ось цей пакет. Ну, по відчуттях тут а, м, щось в пакетику, скоріш за все, це ну, вже нам знайомий шприц, ну такий е, дезінфекторний від тарганів і комах. Е, ну да, от він знову він, десь п'ятсот гривень коштує. Це просто запаковані книжки ось так. Тож давайте дивитися, що там всередині. Отже, тут книжки. Отже, перша книжка, як ви бачите, опа! Опа! Українською мовою, нічого собі! Так, що тут у нас далі є? Ага, відкрий для себе справжнє щастя. Не для продажу написано. Так, ну це якась теж релігійна, певно, штука. І це от ключ до розуміння ісламу. От релігійна штука. І ось це, що тут? Стисло про іслам. Ну, прикольно. Бомба знахідка. Йдемо далі. Е, так, візьмемо ось це. Чуєте, да? Тут щось кудись пересипається. Тут якась коробка з їжею для котів! Угу, нарешті, нарешті! Щось для котів. Не тільки для жінок, для собак, але й для друзів наших менших. Йдемо далі. Йдемо далі, відкриємо ось цей пакуночок. Скоріш за все, це секонд-хенд, або, ну, вже кимось гарно ношене. Блін, ну, таку здорову куртку, от ви уявіть, оце от куртка, ну, жіноча вона чи дитяча, зубочистка з неї випала. От, жіноча вона чи дитяча, не знаю, але, ну, скоріш за все, жіноча. Але от такої, такого об'єму куртку взяли і запакували от реально в такий малесенький пакетик, щоб його ще і відкривати було складно. Тому що його дійсно було відкривати складно. Так, ну що, бачите, камінчик знайшов в кишені. Просто вона була дуже, ну, запакована. Ось така. Ось така посилочка. Тут взуття. Воно відчувається як взуття, велике чи маленьке, не знаю, гарна підошва, ну, певно, якісь буци. І, скоріш за все, навіть зимові. Ось таке взуття, тридцять п'ятий розмір, реміна. Так, воно, ну, тепле, зимове, Рейма. Фірма, тридцять п'ятий розмір, прикольні, нормальні буци. От, носи, не переноси. Що ж, підемо далі. Далі у нас буде отака посилка. Тут щось шарудить, тут щось мотиляється. Давайте відкриємо, подивимося і вияснимо, що саме тут є. О, такого ще не було. Це якісь, якісь силіконові лапки. Думаю, що центів п'ятдесят вони коштують.
Але, ну, нема уявлення, для чого вони. Може, це підставка там під чашку чи що щось. Біс із нею. Так, так. Щось отаке будемо відкривати. Тут що? Тут явно не ноутбук, тут явно не щось таке велике, але досить важке. Можливо, книжка і ще якийсь предмет. Ну, давайте спробуємо відкрити і подивитися на це разом. О, вона тут майже не запакована. Тут на одному малесенькому скотчі трималася. Ого, ви подивіться, ви подивіться, яка упаковочка. Я просто в шокі. А під яйцями, ну, дивіться, молодці, запакували, класно. Під рамці ще один роутер. В общем, роутерів багато не буває. Давайте вскриємо цю посилку. Тут щось таке легеньке і текуче. Певно, якийсь одяг і дуже такий, ну, <clears throat> легкий. Оце правильно. Нормальні практичні люди пакують речі в сміттєві пакети, несуть їх на пошту, отак. От, кидають на прилавок і кажуть, відправте нам його кудись там. Що в нас тут? Дуже по кольору сміттєвого пакета у нас тут якась здорова футболка. Та? Ну, да, отаке от, бачите? Щось. Це, певно, якась туніка навіть, а не футболка. О! Цей пакунок я відразу руками чую, що це трава, нарубана бензокосаркою, змішана в якісь пакети. Ну, як я і казав, тут чаї, давайте дістаємо. Так, ось все, бачите, це вже не для похудання, а монастирський чай. Монастирський чай відновлює фізичні сили, зміцнює ослаблений організм, усуває біль, знижує жар, допомагає поставити хвору людину на ноги. Крім лікування, його корисно пити як загальнозміцнюючий засіб при запаленні сил, депресії та нервових розладах. Ну, вісімнадцять трав. Решту чаю. Ну, деякий чай, бачите, вдалося врятуватися. Деякому чаю ні. Ми решту чаю ще запхаємо всередину. Коробеньки. Ну і поставимо, поставимо отут до загального. Добре, давайте відкриємо останній пакунок на сьогодні в цьому випуску. Ось тут такий великий і, скоріш за все, там теж одяг, прям напічкано. Ну, точно не чай. Тут якась куртка. І її не хочеться порізати. От що я скажу. Так. Ну да, тут, тут якась куртка досить гарна і непогана. Отака. Так, що це за фірма? От Вентюр. Прикольно. Дуже гарна розцвіточка куртки. Дуже гарна розцвітка куртки. В принципі, на зиму комусь буде класний підгончик. Дякую, що були з нами. До наступних зустрічей. А ми пішли міряти.